Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо Figment. Ми на якійсь новій території. Так, ми в попередній серії зупинилися на тому, що мені тут складно було пройти кудись. <laughs> Давай будемо проходити. Так, це я штурхнути можу мечем, так? Ага. <laughs> Побігла черепашка. Черепашка з ліхтариком на спині. Тут мені що потрібно? Напевно, не так, напевно, не так. Мене оця книга дивує. Чому вона так стоїть? Можливо, туди якось залізти можна, а можливо і ні. Я перейшов. Злодій! Мої друзі, раби розуму! Намагаються зупинити наближення страху. Ми розбили в пух і прах інші жахи, ти наступний. Ха, випадкові другосортні фобії, вигадки, наслідники більш глибокої травми. Я справжнє уособлення страху, подивись на це місце. Травма вже вкорінюється, ви запізнилися, любі мої. Знову цей пузир втік, це колись закінчиться. Кошмари боягузи хоч і видаються крутими, єдиний спосіб з ними розібратися — зустрітися віч-навіч, напевно, якось там було дописано. Так, мені потрібна фіолетова батарея, це все добре, але де її знайти, чорт його дідька лисого знає, будемо зараз, напевно, шукати. Чому тут так багато різних шляхів? Та ну знов, блін, мені, я не знаю, мені чомусь не подобається оце пересування, це просто капець. Воно мені просто не подобається. Воно безглузде. Ні, воно то з глуздом, воно має глузд, але, ну, типу, <laughs> сенс має. Але воно мені, курва, не подобається. Так, тут що? Зійти? Не зрозумів зараз. Ну, там зійти нема де. Тобто це що? Це просто зайти, забрати хілки? Ясно, пішли. Пішли, значить, будемо штовхати цю черепашку знову. Чому її не можна в кишеню взяти? Із-за того, що вона велика? Кого це взагалі турбує? Мене це не турбує. Тут потрібно здогадатися, що опускати, що піднімати. Це капець повний. <laughs> Оп. Не знаю, навіщо я це зробив. <laughs> От не знаю і все. Так. Сюди їдь. Тут, напевно, це зроблено для того, щоб... А, да? Точно. Точно, точно, точно. Повернися сюди. Тепер опускаємо... Вірніше, піднімаємо оцю платформу. Правильно. Цю піднімаємо.
Не бачу логіки, але. Чекай, так я ж можу оцю сюди штовхнути, так? Тепер я можу її штовхнути. В смислі? <gasps> Да? Окей. Блін, да ну. Воно не переплигує через оце маленьке. Добре. Давай тоді сюди. Так, це я можу сюди. Не розумію зараз абсолютно. Це я можу сюди. Коротше, мені одне об одну, скоріш за все, потрібно їх якось бити. Блін, як це складно насправді. Насправді це дуже складно. Давай. Ну, напевно, так, сюди. Сюди. Тепер сюди. Тепер оцю піднімаємо. Цю платформу я піднімаю, а який сенс мені в тому? Припустимо, я підняв цю платформу, вона зараз сюди вріжеться. Я зможу її штовхнути сюди. Я не бачу логіки. Мені потрібно якось на оцей рівень вивести платформу. Цю черепаху цю. Питання, як це зробити? Сюди. Чекай, чекай, чекай. Сюди. Так, тепер сюди. Тепер. Чекай, тепер. Сюди. По двом відразу, ніфіга собі. По двом відразу, окей. Значить, дивись, тепер оцю тоді можна сюди поставити. Так. Тепер її можна перекрутити сюди. Отак. І нічого не виходить. І нічого не виходить. Це сюди. Отак.
Не розумію. Ой, не розумію. Це може сюди. Чекай, я можу оцю поставити сюди. Це сюди. Тепер оцю перекручуємо сюди. Тут я прибираю оце. Цю я перекручую сюди. Тепер знову це прибираю. В принципі, що так, що так, сюди можна. Пофіг, от сюди хай буде. Так, сюди. Зараз ми все зробимо. Зараз все буде окей. Так. Навіщо ти покотилася? Так, я не впевнений, що... <laughs> Бляха. Тобто мені дві якось потрібно поставити, чи як? Це нереально. Тихо. Блін, вони довгі. Тихо, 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 тихо. Нормально. Якось перейшли, не знаю, чи правильно, чи неправильно, але якось я перейшов. Так, і тут ця темнотінь іде. А як? В смислі? Не зрозумів зараз. А де там спуститися?
Run, Dusty!
Біжи, Дасті! Так, тихо. Тут кнопочки. Тут кнопочки, кнопочки, кнопочки. І там синя батарея. І це ж через це повертатися потрібно. Ну окей, я сюди біг. Хрін його знає. Так, тихенько.
Watch the ground!
В смислі? Пропала книжка. Зникла, просто от взяла і зникла.
Тихо. Це несправедливо ніфіга! Тяжко, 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 тяжко. Тяжко, тяжко. Тихо. Сюди! Тьфу! Фух. Так, окей, куди? Я можу сюди піти. Тут за синьою батареєю. Блін, складна дорога за синьою батареєю, якщо чесно. Тихо, тільки не обвалюйся. Так, це я забрав. Ага, тут можна обійти. <laughs> В смислі? Ідем тоді туди. На зворотньому шляху заберемо батарею. Так, тут кнопка якась. Фіолетова.
What's this thingamajig?
Що це за, здається, наче якась синапсна зарядка? Тільки не кажіть мені, що потрібно синю батарею сюди поставити, щоб вона стала фіолетовою. Блін, тут зелені батареї. Ось ось синя батарея. Ну це зараз прибере оці штуки. Ага. Блін. Мені синю батарею, сюди фіолетову. Тобто мені потрібно синю батарею. Я зараз заплутався абсолютно. Мені потрібні дві сині батареї. По-любому. Так? І яку з них першою краще забрати, я взагалі не маю жодного розуміння. Ну, припустимо цю. Та блін. Не-не-не-не-не-не, чекай. Та швидше. Можливо, ту першу. Ну, там без різниці абсолютно, чи ту, чи цю першу. Потрібно по 10 разів обходити одне і те ж, блін.
Та блін! <laughs> Воно неправильно зроблено. Абсолютно. Чого ти тормозиш? Тобто один я можу пережити, так? Один раз я можу пережити цю хвилю. Так, тепер я можу поставити тут синапсну батарею? Так, окей. А як мені її... Вона фіолетовою не стає. Тобто мені по-любому потрібна фіолетова. Окей. У мене поповнилося ХП тільки що? А за рахунок чого? Я ж не піднімав нічого. Чи це я так Чекай, бляха. Ну, ХП мені так <laughs> не відновлює. Дивно. Окей. А звідки в мене ХП взялося? У мене ж там одна штучка наче була. Так, тут я можу поставити батарею. Я не знаю, давай я дві вже заберу. Заберу дві батареї. Мені не подобається цей рівень абсолютно. Він не те, що складний, він впоротий. Він впоротий просто. Оп, добре. Пройшли. <laughs> Я не знаю, давай ще. Чи воно доповниться до того кінця? Я не знаю, як це працює, не працює. Відновилося. Коротше, воно відновлює життя мені тільки до цієї рисочки. Окей, хай буде так, хай буде гречка. Так, одна. Друга. Окей. Тут, ага, оце фіолетову ми зарядимо. Майже це синапсна, але вона порожня. Порожня. Мені ж сюди більше не потрібно, правильно? Типу, тут ніде не можна більш зайти. Просто, щоб я забрав з собою ці дві батареї. Я не знаю, чи потрібні вони будуть, чи не потрібні, але я їх краще заберу. Так, тепер заряджаємо фіолетову батарею.
Та що? Став. Так, зарядочка. Окей, добренько. Відмінно, батарея заряджена. Енергію для фіолетової батареї, ура! Йоп. Так, тепер ставимо її тут. <laughs> Падло. А якщо я заберу, що буде? Нічого, <laughs> нічого файного не буде. <laughs> Добре, на зворотньому шляху, значить, якщо нам потрібно буде зворотній шлях, на зворотньому шляху заберемо. Ясно. <laughs> Ясно. Окей. Давай, швиденько, бо ще закриється. Обламається.
Look at that book.
Подивись на цю книгу, наступи на неї. Тут можна об'їхати, окей. Як варіант. Я не хочу через ту маячню бігти. Насправді ця дорога мені зовсім не подобається. От Пайпер... Так, якщо тут знаходяться останні думки, розум дійсно сповільнився. Отут я згодний повністю з Пайпер. В коєму то віці я погоджуюсь з Пайпер. Мені цей рівень зовсім не подобається. Так, окей. Як у нас тут з Пайпер зівпали думки, я просто в шоці. Я не розумію, як це трапилось, <laughs> але вони співпали. Так, фіолетову батарею сюди. А, все, тут буде бій. Чи не буде?
Finally, the road is clear.
Нарешті дорога чиста.
Yes, let's see where it leads us. We've got a nightmare to end.
Так, поглянемо, куди вона нас заведе. Так, чекай, отут ще щось. Це те, звідки я прийшов, окей. Якщо я заберу. Ясно, нічого не буде. Шкода. Вийти до сходження. До якого сходження? <laughs> Сходження з розуму. Вийти до сходження з розуму. Давайте більше не потрібно таких рівнів. Це що таке? <laughs> Це що за рівень?
I think we're catching up to
Думаю, ми наздоганяємо ці прокляте чудовиська, але я не знаю, чого очікувати від цього місця. Притулок.
Keep your eye on
Так, тільки не пропусти кошмар. Переслідуй цей страх втрати до притулку. Ой, коротше, <laughs> давай ми це будемо робити в наступній серії. Давай якось, не знаю, я буду намагатися робити от по одному... А можна мапу подивитися, ні? По одному відео, щоб воно не було довге. Типу, одна локація, одне відео. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Зустрінемось з вами в наступному відео. Всім до зустрічі, всім пока.